Сервісне обслуговування кондиціонерів від KlimatCenter. Ми пропонуємо професійне обслуговування всіх типів кондиціонерів, спліт-систем, інверторних, настінних та промислових. Наші досвідчені фахівці проведуть якісну чистку та профілактику, щоб ваш кондиціонер працював безперебійно в будь-який сезон. Рекомендуємо обслуговувати кондиціонери один раз на рік для квартир і малих офісів, два рази на рік для великих приміщень, магазини, торгові центри тощо, та чотири рази на рік у спеціальних промислово-виробничих приміщеннях. Несвоєчасне обслуговування та чистка кондиціонера можуть призвести до небажаних проблем: зниження ефективності охолодження, збільшення енергоспоживання, неприємних запахів і навіть поломок. Забруднені фільтри та теплообмінники створюють сприятливі умови для поширення бактерій і плісняви, що негативно впливає на якість повітря у приміщенні. Крім того, відсутність регулярної профілактики значно зменшує термін служби обладнання, що може призвести до дорогого ремонту або повної заміни системи. Ми працюємо з фізичними особами та компаніями. Переходьте на сайт та замовляйте сервісне обслуговування кондиціонерів від KlimatCenter.